Слава Україні! Шановне товариство! Ми зараз під'їхали сюди до автомайдану, і вже весь наш Майдан у Києві доєднується до того, щоб достукатися до цієї нечисті. Ви знаєте, що вона з заходом сонця знову виходить і знову намагається ігнорувати нас, знову намагається порушити наші права. Але зараз тут з'являться ще лідери опозиції Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк. І ми, оцій наволочі, яка захищається беркутівцями, яка перегорожує вулиці міст України, сіл України, покажемо, що ми не збираємося з ними рахуватися. Ви знаєте, я пройшов зараз до того, щоб до вас дійти кілька кілометрів. І люди далі продовжують їхати, люди далі продовжують іти. Вони хочуть показати зекові, що вони є, що їх мільйони, і що ніякого антимайдану в Україні немає. Немає сьогодні роз'єднання України і розколу, як того хоче донецька банда під назвою Партія регіонів. Сьогодні всі українці єдині у своєму бажанні жити в європейській країні, мати закони, за якими можна жити і на які можна розраховувати. Але на превеликий жаль, ця банда регіонів діє по безпреділу. Вона діє без законів. Вона намагається сьогодні жити по поняттям і нав'язати ці поняття всій країні. Але в нашій країні значна частина людей, які не сиділи на зоні, які не порушували закони і для яких абсолютно неприйнятні поняття, які нав'язує Бандюкович з Азаровим всій країні. І тому ми тут сьогодні зібралися для того, щоб показати йому, що нас насправді мільйони. Можливо, йому вдягають рожеві окуляри його прихвостні, його холуї. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб сказати: банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! За наші з вами кошти зек захищає своє Межигір'я. За наші з вами кошти він вибудував палаци з золотими унітазами. І тепер, наймаючи мінтів за наші з вами кошти, замість того, щоб захищати закон, захищає свій приватний маєток. Я вже давно говорив і ще раз хочу наголосити, я думаю, ви мене підтримаєте. Рано чи пізно Межигір'я впаде, але не треба його руйнувати. Безперечно, що золоті унітази треба переплавити і зробити золотовалютний запас, який вони зменшили втричі, поповнити його, відновити. А саму територію Межигір'я треба перетворити, наприклад, на дитячу лікарню майбутнього, яку ми з вами всі разом намагалися збудувати. Правильно, товариство, чи ні?
І нас пограбував інший шахрай, інший президент. На превеликий жаль, у нас досі на 23-му році незалежності не було жодного українського
Ми вже тут,
Алло?
президента.
вже треба
Алло?
І обов'язково він буде вже найближчим
йти. Ну, до Межигір'я тут
Алло?
часом.
мітинг іде.
Дитяча лікарня майбутнього може бути у цих чудових вулицях, цих чудових природних
Да ми ж тут біля цей, вже на мітингу цьому.
Оце йдіть, ідіть сюди,
заповідниках.
Що, що?
коли йдуть усі люди.
І ми, українці, заслуговуємо на українську
І ми тут
Підходьте, ми тут на цьому, на вагончику стоїмо.
владу.
по дорозі. А.
Шановне товариство!
Щас, дружище, іди туди.